Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, начинающий пчеловод. Сьогодні у нас буде відео. Ми будемо з цього вулика переселяти цей. Чому? Тому що цього вулика нам треба буде ремонтувати. Там всередині я був утепляв одною штукою і хімію. Хімія, як будто вона і бджоли почали його гризти. Там сміття дуже таке страшне робиться. І сьогодні ми будемо його переселяти, наших пчолок, в цей вулик. Це в нас, друзі, вулик іде утеплений. Дивіться. Ось такий він гарненький у нас утеплений. І з цих сторон теж він утеплений. З чотирьох сторон він гарненько в нас утеплений, цей вулик. І бджоли будуть в ньому зимувати. В цьому вулику. І ми його сьогодні будемо, цих наших пчол, переселяти зараз сюди. Давайте будемо зараз це робити. Маленько, акуратненько. Що у нас, друзі, будемо закормлювати наших бджолок сиропом. Ось, друзі, бачите, воно ця зелена штука. Бджоли його їдять і всередині там така каша твориться. Будемо легенько, акуратненько зараз переселяти. Зараз, друзі, побачимо, що у нас тут робиться після відкачки. Мед були ми тут відкачали. Ага. Дві рамочки зліпились. Ага, друзі. Посмотрим. Ага, цю рамку хоч не витягнув. Треба, друзі, нам спочатку цю рамочку витягнути. Пчолки, друзі, трохи злиє, тому що вже взятка немає. А коли немає взятка, то вони трошки злиє. Так, друзі.
І дивіться, друзі, ці рамочку ми були відкачували чи ні, не пам'ятаю, але, по-моєму, ми її не відкачували. Це бджоли вже, друзі, наносили меду собі на зимовку, тому що це мед не такий, знаєте, зараз цвіте золотарник, це він з цього, тому що це видно, що мед дуже густенький. Золотарник цвіте і бджолки вже собі носять медок. Тут трошки пильці всередині. І, друзі, такі у нас гарненька рамочка. Медова рамочка, друзі. І ставимо, друзі, в цей вуличок наш. О, гарненько, друзі, рамочка стала. Бачите, друзі, воно оса жовта є. Це одна оса то таке. Давайте, друзі, дивитися далі. Трошки димком будемо брати частіше, тому що бджолки. Вже все, друзі, вже пчолок в цей час уже дивитися практично не потрібно. Будемо тільки їх закормлювати сахарним сиропом. Все. І аж до весни їх чіпати не будемо. Тоже, друзі, заливають медком цю рамочку. Слабенько ще. Але заливають медом, друзі. Так що ставимо її сюди. Ага, це у нас рамка якась не під розмір, бачу. Угу. Значить, цю рамочку ми в кінці трошки, трошки обріжемо. Дивимось далі. Зараз, друзі, побачите, що тут у нас робиться. Акуратненько. Дивіться, друзі, бачите? Зелений такий аж. Та ти що? З цієї сторони у нас медок. Це у нас медова рамка взагалі-то. Ставимо її, друзі, ставимо її сюди. Поки що. Дивіться, друзі, що у нас тут робиться. Бджоли почали їсти цю штуку і тут там мох. Це дуже неприятна ситуація для пчол. Ну, ми це будемо ісправляти. Ось, друзі, у нас рамочка. Це ми відкачували її. Вона пустенька. Ну, ці рамки ставимо всі поки що. Так як ми будемо давати їм сахарний сироп, і вони будуть собі його переробляти в мед.
І десь вон, їм ж треба мед звожувати. Ось, друзі, рамочка. Тут у нас розплоду трошки є. Так, маточку можна було б знайти даже. І меду зверху, так, поверху трохи. Пильці трохи є. З цієї сторони що у нас теж? Розплод, лічинка бачу. М. І меду теж трохи є, пильці трохи є. Ставимо, друзі. І ось сюди ставимо. Будемо, друзі, давати їм сахарний сироп, вони будуть собі переробляти його в мед. І буде їм що їсти на зиму. Тому що треба про зимовку треба позаботитися. Пчолки гарно зимували. Тут, друзі, бачу, у нас лічинка, розплод на виході. Ладно, не будемо ту матку шукати, так як трохи вітряно, трохи вже прохладно, пчол дивиться, друзі. Ставимо і сюди. Де вже трохи прохладненько, дивіться, пчолок. Ця тут теж рамочка трохи не під розмір. Нічого страшного. Дивимося далі. Ось, друзі, розплод у нас на виході розплод. Поверху трохи меду. Так, тут ось може бути десь матка. Один. Ну, друзі, бачите, медок, трохи є розплоду. Ставимо цю рамочку сюди. Дивимось, друзі, далі. Бачите, друзі. Це у нас тут така рамочка. Ми цю рамочку теж були відкачували, бджолки почистили і вже медком заливають поверху. Ставимо цю рамочку сюди. Так, чого ж то це у нас? Не хочу влізати в ага. Друзі. Ми зараз зробимо.
Це у нас крайня. Цю сюди кидаємо. Даже не так. Ще візьмемо цю. Сюди кинемо. А цю сюди кинемо. Дивимося, друзі, далі. Стараємось так швиденько. У нас, друзі, однодневний розплод, меду трошки. Ну, не однодневний, а таке трьохдневний. Вже лічиночка даже. І тут, друзі, у нас така сама ситуація, розплодик, медок. Ставимо її, друзі, цю рамочку. Ставимо сюди. Сюди. Не влізає, трошки тісновато. Так, так, так. Акуратненько, нікуди, друзі. Не спішимо сильно так. Щоб все було акуратно. Це, друзі, у нас де рамочка медова, розплодна, всяка. Тут, друзі, поверху мед. І знизу вон там розплод, даже мисочка є. Таке. І з цієї сторони, друзі, теж зверху повністю мед. Дивіться, яка вона широка. І тут розплод знизу. Так, куди цю рамку ліпимо? Сюди ставити. Трошки ще розширити треба, щоб рамочку цю не душить сильно. Ну, все. Так. Ще у нас остається одна рамка. Отакі, друзі, це в нас хороший улій. А того будемо ремонтувати якось. І, друзі, остання у нас рамочка. Бачите, друзі, скільки сміття всього. Друзі, засніми, засніми. Дивіться, як бджолка тащить осу. Все, давай, валяй сюди, каже. Дивіться, вона її жалить. Все, зараз вона її викине з вулика цього. Це у нас, друзі, теж така пустенька рамочка, трошки меду.
Ставимо цю рамочку сюди. А цю рамочку, друзі, зараз трошки відріжу. Тому що вона по розмірам нам не підходить. Ну ладно, це вже потім одріжу. Так, друзі, далі що беремо? Дивимося, ось тут, бачите, у нас, друзі, осталися пчолки. Звісно, я їх у вулик не буду кидати, трясти їх туди теж. Просто зробимо тако. Ставимо їх. Ага, льоточок поламав. Ставимо, друзі, такого до льотка. І вони всі сюди залетять. І через пару минут вони всі, друзі, сюди залетять. Ось так, друзі, ми переселили наших бджолок. Цей, друзі, візьму зараз трошки одріжу, і воно гарно зайде. Потім, друзі, що? Трошки димком давайте. Трошки диму туди запустимо. Ось так, друзі, ми і переселили наших бджолок на їхній новий вулик. З цього ми будемо чинити якось, тому що, бачите, там стільки сміття їдять. А цей, друзі, у нас гарний, утеплений. І що, друзі, далі ми будемо закормлювати наших бджолок сиропом. Кормити їх сахарним сиропом буду. Це я покажу, як я це буду робити. А зараз, друзі, будемо прощатися. Буду обріжу цю рамочку зараз, де й поставимо другого корпуса, клійоночку чи холстика якогось постелимо. Будемо закривати, друзі, наших бджолок і будемо готувати їх до зимовочки. Вони ще, друзі, що-небудь будуть собі носити, якийсь медок будуть носити, зараз золотарник той цвіте. І будемо їх закормлювати сахарним сиропом. Ну, трохи треба, літр п'ятнадцять, думаю, що треба буде дати нам сахарного сиропу. І навіть може і більше, друзі, або й менше. Ну, плюс-мінус п'ятнадцять літр, думаю, що дамо сиропа. І будуть, друзі, нас ці бджолки зимувати. І вже у весною, друзі, ми їх відкриємо, подивимося разом з вами.
Що в нас буде? І відкриється новий сезон уже пчолок. Я думаю, що вони вже себе на той рік пока- покажуть набагато, набагато краще. Хоча я з цього роя викачав дев'ять літрів меду майже. Це теж добре, тому що це рой, це не була сильна сім'я. Вже на той рік це буде така достатньо сильна сім'я, вона меду нам принесе набагато більше. Тому, друзі, всім пока. Всі, друзі, обов'язково підписуємося на мій канал. Обов'язково, друзі, підписуємося. Ставимо, друзі, пальці всі вверх. І коментуємо, пишіть коментарі, друзі, свої. Можливо, якісь питання є. Все, друзі, пишіть. Всім, друзі, пока-пока.